Вправа номер шістсот сорок чотири. Замініть зірочки такими одночленами, щоб утворилася тотожність. Давайте перепишемо. Щось плюс шість бе в квадраті дорівнює щось плюс двадцять чотири а бе плюс щось. Розпізнаємо квадрат суми. Дивіться, знаємо останній е, другий вираз шість бе. Також знаємо середній одночлен. Середній одночлен у нас буде подвоєний добутком першого вираза, давайте його позначимо як х, та другого вираза. Тобто подвоєний добуток два помножене на х помножене на шість бе має дорівнювати двадцять чотири а бе. Так? Що маємо? дванадцять ікс бе має дорівнювати двадцять чотири а бе. Б та Б скорочуємо, х буде дорівнювати двадцять чотири а поділити на дванадцять. двадцять чотири поділити на дванадцять – це буде два а. Тобто знайшли перший вираз – це два а. Давайте запишемо. Першу зірочку ми вже записали, замість х запишемо два а. Тоді використовуємо формулу квадрата суми. Перший вираз – це буде квадрат першого виразу чотири а квадрат. Подвоєний добуток, а останній – це квадрат другого виразу тридцять шість бе квадрат. Номер два. Маємо щось мінус щось піднесено до квадрату. Але можемо здогадатися, що мова йдеться про квадрат різниці. Це буде дев'ять ем в четвертій мінус сорок два ем квадрат n у восьмій плюс щось. Дивіться, перший одночлен – це буде квадрат першого виразу. Тобто х в квадраті має дорівнювати дев'ять ем в четвертій, а дев'ять ем в четвертій давайте представимо як одночлен, піднесений до квадрату. Це буде три в квадраті, помножене на m в квадраті, піднесене до квадрату. І це буде три ем в квадраті, яке підноситься до квадрату. Тобто х має дорівнювати три ем в квадраті. Х в квадраті – це три ем в квадраті. Так. Записуємо. Замість х, дивіться, ми вже його знайшли, запишемо три ем в квадраті.
три ем в квадраті. Мінус другий вираз. Давайте його позначимо як y. Дивіться, щоб знайти другий вираз, використаємо одночлен, який знаходиться посередині. І ми знаємо, що цей одночлен є подвійним добутком першого виразу та другого виразу. Знак мінус ми вже прийняли до уваги. Тоді два помножене на три ем квадрат помножене на y дорівнює сорок два ем квадрат n восьмій. М квадрат та m квадрат скорочуються. шість ігрек дорівнює сорок два n у восьмій. Тоді y дорівнює сорок два поділене на шість, це буде сім ен у восьмій. Давайте замість y перепишемо сім ен у восьмій. Тепер ми взнали другий вираз. Знаємо, що останній одночлен цього виразу це буде квадрат другого виразу. А отже, сорок дев'ять n у восьмій підносимо до квадрату, n шістнадцятій. Вправа номер шістсот сорок п'ять. Доведіть тотожність. Щоб довести тотожність, давайте спочатку перенесемо праву частину в ліву частину та доведемо, що різниця буде дорівнювати нулю. А мінус b підносимо до квадрату, мінус b мінус а підносимо до квадрату, дорівнює перший вираз в квадраті, мінус подвоєний добуток, мінус два а б, плюс другий вираз в квадраті, плюс b квадрат. Мінус, відкриваємо дужечку, перший вираз в квадраті, мінус подвоєний добуток два а б, плюс другий вираз в квадраті. Дорівнює, перепишемо, а квадрат мінус два а б плюс b квадрат мінус b квадрат плюс два а б та мінус а квадрат. Подивимося, що ми можемо скоротити. А квадрат та мінус а квадрат, b квадрат та мінус b квадрат, два а б та два а б. Це все дорівнює нулю. Отже, різниця лівої та правої частини дорівнює нулю, а отже тотожність доведено. Вправа номер шістсот сорок шість. Перетворіть у многочлен вираз. один. Мінус х плюс один піднесено до квадрату. Давайте поміняємо місцями та запишемо краще так. Одиниця плюс одиниця мінус х піднесене до квадрату. Одразу бачимо, що мова йдеться про квадрат різниці, а отже, перший вираз в квадраті одиниця в квадраті – це одиниця, мінус подвоєний добуток один та х мінус два х плюс другий вираз в квадраті плюс х квадрат.
Номер два. Мінус m мінус дев'ять підносимо до квадрату. Дивіться, як ми зробимо. Давайте винесемо мінус одиницю в дужечках, за дужечки. Це буде мінус одиниця. Що в нас тут залишається? M плюс дев'ять. Знак мінус я забрала. І все це підноситься до квадрату. Це буде дорівнювати мінус один в квадраті помножене на m плюс дев'ять в квадраті. Я піднесла до квадрату кожний з множників. Мінус один в квадраті – це один, m плюс дев'ять в квадраті – це залишається m плюс дев'ять в квадраті. І давайте тепер піднесемо до квадрату m плюс дев'ять. Це буде m квадрат плюс подвоєний добуток два помножити на m помножити на дев'ять плюс другий вираз в квадраті дев'ять в квадраті. Дорівнює m квадрат плюс вісімнадцять ем плюс вісімдесят один. Номер три. Мінус п'ять а плюс три бе підносимо до квадрату. Дорівнює три бе мінус п'ять а. Я поміняла місцями два вирази. Щоб краще було видно, мова йдеться про суму або різницю. Дивіться, тут мова йдеться про різницю. Тобто дорівнює перший вираз в квадраті. Підносимо три бе до квадрату. Це в нас буде дев'ять бе квадраті. Дивимося на знак мінус подвоєний добуток три бе та п'ять а плюс другий вираз в квадраті плюс п'ять а піднесене до квадрату. Дорівнює дев'ять бе квадрат мінус тридцять а бе плюс двадцять п'ять а квадрат. Номер чотири. Мінус чотири ікс мінус вісім ігрек підносимо до квадрату. Давайте знову винесемо знак мінус, як ми робили в номері два, за дужечки. Це буде мінус один помножене на, навіть отак можемо записати. Забрали знак мінус, що залишається? чотири ікс плюс вісім ігрек. І все це підноситься до квадрату. Перепишемо як мінус один піднесене до квадрату помножити на чотири ікс плюс вісім ігрек, яке підноситься до квадрату. Це в нас буде мінус один в квадраті один, чотири ікс плюс вісім ігрек підносимо до квадрату. Дорівнює, переписуємо.
Це в нас квадрат суми, тобто перший вираз в квадраті підносимо шістнадцять ікс квадрат плюс подвоєний добуток два на чотири ікс на вісім ігрек плюс другий вираз в квадраті. Це буде шістдесят чотири ігрек в квадраті. Та давайте перепишемо, щоб цей одночлен представити у стандартному вигляді. Це в нас буде шістнадцять ікс квадрат плюс вісім на вісім – шістдесят чотири, шістдесят чотири ікс ігрек та плюс шістдесят чотири ігрек в квадраті. Номер п'ять. Мінус нуль сім це мінус десять де підносимо до квадрату. Давайте винесемо знак мінус. Це буде мінус один помножене на, забираємо тут і тут знак мінус, нуль сім це плюс десять де та підносимо все це до квадрату. Мінус один підносимо до квадрату, розподіляємо цей показник множника, степеня кожному множнику, та нуль сім це плюс десять де піднесено до квадрату. Мінус один в квадраті – це буде додатнє число, це буде один. Залишається порахувати квадрат суми. нуль сім це плюс десять де підносимо до квадрата. Перший вираз в квадраті – це буде нуль сорок дев'ять це квадрат. Підносимо до квадрата кожний з множників одночлена. Плюс, дивимося на знак, подвоєний добуток два помножити на нуль сім це помножити на десять де плюс десять де в квадраті. Дорівнює нуль сорок дев'ять це квадрат плюс два, нуль сім на десять – сім, сім на два – чотирнадцять, чотирнадцять це де та плюс сто де в квадраті. Номер шість. Мінус чотири а в квадраті плюс одна восьма а б. Підносимо до квадрату. Давайте поміняємо місцями. Це буде одна восьма а б мінус чотири а квадрат підносимо до квадрату. Маємо квадрат різниці. Підносимо перший вираз до квадрату. Давайте запишемо. одна восьма а б підносимо до квадрату мінус подвоєний добуток першого та другого. два на одну восьму а б Помножене на чотири а квадрат. Перевіряємо знак мінус тут та знак мінус тут. Плюс другий вираз в квадраті. чотири а квадрат підносимо до квадрату. Тепер підносимо до квадрату кожний з множників. одна восьма в квадраті підносимо до квадрату як чисельник, так знаменник. Це буде одна шістдесят четверта. А квадрат піднесли а, b квадрат. Мінус. Тепер скорочуємо. два помножити на чотири – це вісім, та вісім у знаменнику скоротили. Залишилося мінус а помножене на а квадрат, а в кубі, b. Плюс, що тут маємо? шістнадцять а в четвертій.